Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу розповісти про найкращий, на мою думку, спосіб порятунку ослаблених посівів озимини. Тобто, що робити з посівами, які вже були пізно посіяні, або рано посіяні, але в сухий ґрунт і пізно зійшли. І ми бачимо, що перед уходом в зиму вони вже ніяк не зможуть розкуститися і підуть в зиму у фазі від одного листків там, до трьох листків, максимум у фазі там, початку кущення. Що треба робити для таких посівів? Чи можна їх якось ще підтягнути? Звичайно ж, якщо ви послухаєте рекомендації різних виробників чудодійних примочок, наприклад, різних мікродобрив, стимуляторів росту і так далі, то вони будуть в один голос вам розповідати, що найкращий спосіб порятунку таких посівів – це чудодійні їхні еліксири, це мікродобрива, це стимулятори. Вам будуть показувати картинки, де після внесення цих чудодійних примочок коренева система потужно росте і розвивається, рослинна маса така сильна йде, вони найкраще перезимовують і так далі. Ну, ви можете вірити, можете не вірити цим байкам. У мене склалося своє враження, того що я вже десятки років випробовую різні способи, в тому числі і мікродобрива, і стимулятори. І що я можу сказати, що є, можливо, смисл вносити певну кількість, дуже обмежені якби найменування, може, препаратів, які варто і варто вносити в осінній період, але вони все одно не забезпечать тої прибавки врожайності, як забезпечить, а тепер увага, звичайне мінеральне удобрення азотними добривами в осінній період. Про це я вже розповідав багато-багато разів. На семінарах, які я проводжу на Харківщині, зокрема, я подробно все розказую, навожу цифри, що, де і коли ми отримаємо, при яких обставинах, які дози удобрення краще і так далі, і так далі. Тому, хто хоче, приїжджайте на семінари до Харківської області або запрошуйте на проведення семінарів у ваших областях, звичайно, за ваш рахунок. Але в цьому відео, що я хочу вам показати. Зараз крупним планом покажу. Традиційно нам розповідають, що рослина переходить уже на автономне живлення десь у фазі трьох листків. Тобто у фазі сходів нібито вона живиться виключно за рахунок вмісту насінини, запас насінини дає живлення для рослини. Так це чи не так? Так це чи не так, я вам показую на простому прикладі. Цю ділянку не удобрювали азотними добривами. Ця ділянка була підживлена азотними добривами ще до сходів. Сходів не було, просто пройшлися, фактично під час сівби внесли добрива. І ми маємо зараз такий от результат.
Отже, рослина уже навіть у фазі сходів, у фазі появи першого листка, уже вона частково використовує запаси поживних елементів не лише із насінини, але і через кореневу систему споживає їх уже із ґрунту. Тому, якщо ви бачите, що ваші посіви є ослабленими в осінній період, обов'язково зробіть азотне підживлення їх з осені. І не слухайте ту інформацію, яка говорить вам, що осіннє підживлення знижує морозостійкість. У нас вже далеко не ті зими, щоб можна було боятися цього. Так, певне зниження морозостійкості може відбутися за деяких обставин, але я жодного такого випадку конкретно не знаю, де б провели підживлення в осінній період і знизилася там густота рослин. Такого в моїй практиці ще не було. Навпаки, підживлення в осінній період, воно дає хороший старт для рослин. І в оці от відлиги зимою рослина переходить з одної на іншу фазу, і буває навіть у фазі шила йде в зиму, а виходить із зими в фазі початку кущення, особливо якщо це було проведення осіннє підживлення. Стосовно того, які дози, які види добрив, це, я ж кажу, це дуже велика кількість інформації, буду або в відео розповідати, але найбільше на семінарах, ну і для спонсорів каналу, хто активізувався як спонсор, то там я буду вже більш подробно все розповідати. Зараз я хочу що сказати. Якщо у вас непромивний тип ґрунту, тобто ви знаходитеся на сході України або південна частина України, то не бійтеся всю дозу азоту давати з осені в осінній період. Якщо ж у вас промивний тип ґрунту, то або дуже легкі ґрунти, піщані або торфові, то з осені ви також можете дати осіннє підживлення азотними добривами, але у нормі від 20 до 50% від загальної норми. Всю норму з осені давати недоцільно в тих регіонах, де є промивний тип ґрунту. Якщо ви прислухаєтеся до цих порад, то матимете дуже добру прибавку врожайності за рахунок осіннього підживлення. Воно вам буде більшу давати прибавку, ніж весняне підживлення. Ну, втім, вирішувати вам. Дякую за увагу і до нових зустрічей.